Сьогодні рада вітати вас на виставці. Це моя перша персональна виставка, де я представляю як традиційні волинські писанки, так і свої авторські писанки, як поклик моєї душі, можна сказати так. На початку дві тисячі двадцять четвертого року я почала досліджувати, що таке волинська писанка і які писанки писали у Затурцях і на околицях. І таким чином виявила, що є певні символи, які були для нас характерні, і певні кольори. На майстер-класі зараз я вам більше про це розповім. Найхарактернішими кольорами, які були саме в нашій Затурцівській громаді, це був охристий колір, тобто цибулиння. Це був найпоширеніший, і його використовували практично усі наші, скажімо так, майстрині, бабусі. Також ще які можуть бути кольори. Може бути колір бордовий, дуже він був характерний для нас і взагалі для Волинської області. Як не дивно, але був фіолетовий колір характерний для Волинської області, зелений. Сьогодні ми будемо працювати аніліновими барвниками, тому що це набагато швидше, як природні барвники, тому що природній барвник в фарбі потрібно яйце тримати, ну, від півгодини. Так як в нас майстер-клас і в нас багато буде писанок і багато роботи, ми працюємо аніліновими барвниками, які наближені до тих, які використовували колись наші предки. Тому почнемо. Що ми будемо малювати на першій писанці? Перший символ – це ялиночка, або, як називають, сосонка. Що потрібно зробити? Від дирочки до дирочки розділити на дві частини яйце. Колись, коли писали писанки, сідали в четвер ввечері перед Великоднем, промовляли молитву і тоді писали писанку. Що робимо далі? Потрібно розділити впоперек яйця. Ось так. Зразок. Це ялиночка, це відродження природи, це символ навіть жіночої краси. Тому що ми робимо далі? Потрібно з усіх чотирьох сторін промалювати ось такі лінії. Посередині, де хрест. Так, ось так, на кожному цьому перехресті.
У нас також є перехрестя зверху і знизу. Перехрестя є зверху і знизу. І так само на цих перехрестях ми робимо такі лінії. Тобто у вас в трикутничку виходить три лінії з різних сторін. І гілочці починаємо промальовувати е, маленькі дрібненькі гілочки, ніби ялиночка. чотири, три, чотири, п'ять, як в кого вміщається. Якщо, наприклад, хочете вдома зробити червону писанку, можна купити е, корінь марени, продається, є в повному доступі. Він заварюється і це виходить теж природний барвник червоного кольору. Починаємо працювати писачком. Тримаємо його так, аби не обпекти руку до металевої частини інструменту. Далі не тримаємо дуже далеко, щоб лінія була все-таки рівна. Рука має бути гарно зафіксована. Накладаємо в лієчку віск, в кожного на столі є віск, частинку воску, там дрібненько вже нарізаний, кладемо в писачок. Писачок нагріваємо над отим язичком полум'я, стараємось не пхати туди всередину, тому що зверху воно найгарячіше, те полум'я. Розігріваємо десь секунд двадцять приблизно і пробуємо на папері, як буде писати ваш писачок. І починаємо з того, що потрібно закрити дирочки воском. Коли ми закрили дирочки, починаємо з того, що ми проводимо всі довгі лінії, так як ми починали працювати олівцем. Від дирочки до дирочки проводимо всі довгі лінії. Далі кожен наступний раз, коли ви грієте писачок, буквально три секунди до вогню і починаєте, пробуєте, як пише, і починаєте писати вже на писанці. Якщо бачите, що капає з писачка, як ви його несете від свічки до яйця, бачите, що зараз робиться крапля, витріть його в тканинку, бо воно точно капне. В нас взагалі на території от Затурець було поширено писанки малювати тільки в один колір. Взагалі Волинська область в загальному, вона передбачає різні кольори, можна фарбувати одну писанку і жовтим, червоним, і чорними кольорами, тобто вона може бути різнокольорова, тому ми сьогодні зробимо одну однотонну, а наступну писанку ми вже зробимо в декілька кольорів, аби зрозуміти ту систему, як вона виходить різнокольорова.
Ще скажу, якщо, наприклад, ви будете малювати вдома на вареному яйці, варене яйце не протирайте якимись там тканинками чи серветками, щоб воно не було, ну, щоб не зняти оцей верхній шар, верхню плівочку яйця, щоб гарно приклеїлася до нього фарба. Для того, щоб зняти з нього віск, яйце всередині, ну, варене, воно наповнене, воно холодне, і ви тільки його нагріваєте над свічкою, доносите його до серветки чи до тряпочки, щоб витерти віск, воно вже застигає. Як я роблю? Колись робили, до речі, що складали всі писанки, написані в макітру, і пхали в піч. І в печі оцей віск обтікав, їх діставали і просто протирали. Зараз я просто викладаю на якусь, на якесь деко в духовку, кладу декілька серветок, декілька якихось тряпочок, туди накладаю всі писанки, в духовці розігріваю їх, серветкою витерла і віск повністю знятий. Це набагато легше, ніж таким методом, яким ми сьогодні будемо працювати. Приступимо до фарбування. Ми будемо використовувати кольори фіолетовий, зелений, тобто зелений трав'яний. В мене тут червоний, жовтий, зелений е, яскравий колір і коричневий колір. Першу писанку фарбуємо е, у один колір, тобто там буде білий і якийсь колір на вибір. Вже є одне готове яйце. Того, аби фарба гарно прилягла на яйце, що потрібно зробити? Спочатку опустити в оцет на декілька секунд, аби змити весь бруд з яйця. Тоді фарба гарно, рівномірно буде прилягати. Який ви хочете колір? Зелений трав'яний. Добре. Дістаю з оцету і відразу перекладаю у трав'яний зелений. Так, дістаємо. Можете трошечки промокнути те яйце і тоді починаємо стирати віск. Як стирається віск? Спочатку над вогнем потрібно відкрити там, де дирочки, тому що всередині холодне повітря, коли воно нагрівається, воно збільшується і яйце може тріснути, тому потрібно відкрити там, де дирочки, і тоді знімаємо повністю дирочку і по кругу яйце витираючи в тряпочку. Так, червоне вам зробимо.
Друга писанка має бути зірка. Як ми ділимо яйце? Точно так само робимо поділ, як і в першої писанки. Ділимо на чотири частини ось так і на вісім частин ось так. Точно такий самий поділ. На дві частини ділиться, це кажуть, ніби два світи, на чотири частини це як чотири пори року, чотири сторони світу. І кожна писанка ділиться практично ось таким діленням, практично ось таким кресленням. Дивимося на писанку, бачимо, що є перехрестя. У нас їх є чотири. Нам потрібно знайти два, одне напроти одного. Можете собі його помітити якоюсь точкою, крапкою, не знаю чим, якщо, щоб вам було зручно. Далі, якщо ми дивимося на це перехрестя, у нас є такий образний трикутник. Ось це, ось це і ось це. Нам його потрібно розділити на дві частини. Тобто від центру ми проводимо лінію аж до тої лінії, яка у вас вже там є намальована. В мене її не видно, але у вас вона ось тут існує, та лінія. В чотири оці сторони. Це ніби діагоналі ось такі виходять. Що все метричний малюнок. Ось ці лінії, дивіться, ось тут, в цих точках, вони мають зійтися. З цього боку вона має йти рівно сюди, і з іншого боку вона теж має рівно сюди сходитися. Далі, ми знов бачимо, що в нас є знову образний трикутник, тільки маленький. Що нам треба в ньому зробити? Зробити, скажімо так, ось такий зубчик, щоб тут оцей зубчик був посередині відрізка. У нас є ось такий відрізок, щоб цей зубчик виходив посередині, ось так.
Гарно дивись. Починаємо так само з дирочки, закриваємо дирочку і проводимо всі довгі лінії, обов'язково всі довгі лінії. Коли яйце вже намальоване воском, фарбуємо його, наприклад, у жовтий колір. Після того, як яйце пофарбували у жовтий, на ньому домальовуємо якісь додаткові елементи. Наприклад, це можуть бути якісь крапочки, лінії, можуть бути грабельки, можуть бути сонечка, квіточки чи будь-які елементи, які ви собі запланували. Щодо послідовності накладання кольорів на писанку. Писанка фарбується від найсвітлішого кольору до найтемнішого. Тобто спочатку писанку ми фарбуємо у жовтий колір, наступний буде, наприклад, червоний колір, далі буде, можливо, синій, фіолетовий, зелений колір на вибір, і останній колір це буде чорний. Після чорного в жовтий ми пофарбувати вже не зможемо, тому що відбувається накладання кольорів. Коли писанка пофарбована у всі бажані кольори, можна починати стирати віск. Система та сама, що була із першою писанкою. Дуже приємно бачити таке різнобарв'я кольорів у ваших писанках. Дякую усім, хто прийшов на відкриття цієї маленької виставки та разом з нами долучився до культурного фронту. Сьогодні у Затурцях у музеї Липинського я відкрила виставку традиційних волинських писанок та авторських писанок. Під час виставки відбувся майстер-клас, на якому можна було навчитися працювати у традиційній восковій техніці. Кожен міг написати дві писанки, де використав традиційні волинські символи. Першу писанку ми зробили однотонну, інша писанка була у традиційних кольорах, які характерні для Волині. Написання писанки – це не просто вид мистецтва, це наша зброя, якою ми зберігаємо наші традиції, аби ворог не вкрав їх і не почав популяризувати як свої. Тому потрібно продовжувати писати писанки та відроджувати цю давню українську традицію.